Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми поговоримо про такий вид зупинки кровообігу, як електрична активність без пульсу. А перед тим, як почати, нагадуємо вам підписуватись на наш канал, якщо ще не підписані, та ставити лайки, якщо вам сподобався викладений у відео навчальний матеріал. Електрична активність без пульсу, або як раніше її називали електромеханічна дисоціація, визначається як наявність будь-якої організованої електричної активності серця за винятком шлуночкової тахікардії або фібриляції шлуночків, але без клінічних ознак пульсації та скорочень міокарду. При цьому цей термін охоплює велике різноманіття важких станів циркуляторного шоку, що варіюються за ступенем тяжкості від псевдозупинки серця, коли мінімальна механічна активність міокарду збережена, але вона недостатня для формування хоча б скільки-небудь значущого серцевого викиду, до справжньої електромеханічної дисоціації з зупинкою серця. Загалом, прогноз при електричній активності без пульсу набагато менш сприятливий, ніж при фібриляції шлуночків, але у той же час електрична активність без пульсу все ж таки більш перспективний варіант зупинки кровообігу, ніж асистолія, а якщо Ч С С за монітором більше, ніж шістдесят, то шанси на виживання майже такі самі, як і при зупинці серця із дефібриляційним ритмом. Цікаво, що у жінок частіше розвивається електрична активність без пульсу, ніж у чоловіків. Причини такої схильності не ясні, але можуть бути пов'язані з різною етіологією зупинки серця. Також зазначимо, що пацієнти старше сімдесяти років частіше мають безпульсову активність як тип зупинки серця. Невідомо, чи відрізняється прогноз для пацієнта залежно від віку, однак все ж таки похилий вік, ймовірно, асоціюється з гіршим результатом. Причин для подібного типу зупинки кровообігу дуже багато, і протягом проведення серцево-легеневої реанімації ви завжди маєте намагатись знайти та усунути етіологічний фактор, тому що інакше шансів на відновлення кровообігу практично немає. Причини безпульсової активності серця зазвичай об'єднуються в акронім чотири Г чотири Т, який включає гіповолемію, гіпоксію, гіпер- або гіпокаліємію, сюди ж відносяться гіпоглікемія та інші метаболічні розлади, гіпер- або гіпотермію, різноманітні інтоксикації чи отруєння, напружений пневмоторакс, тампонаду серця та тромбоз, а саме інфаркт міокарду або тромбоемболію легеневої артерії. Але цей класичний акронім є далеко не повним списком. Так, наприклад, за деякими даними, внутрішньочерепний крововилив був причиною майже семи відсотків випадків електричної активності без пульсу.
Звертаємо вашу увагу, що безпульсова електрична активність серця включає низку організованих серцевих ритмів, які можуть бути, і це дуже важливо розуміти, навіть синусового походження. Тобто це може бути будь-який ритм – синусовий, вузловий, ідіовентрикулярний, все що завгодно, окрім асистолії, шлуночкової тахікардії та фібриляції шлуночків. Для визначення причин безпульсової активності та прийняття рішення щодо тактики лікування можна зустріти наступний алгоритм, котрий хоча і не є ідеальним, але може бути корисним. Крок один. Визначте, чи є комплекси на Е К Г-монітори вузькими, тривалість Q R S менше, ніж нуль цілих дванадцять сотих секунд, чи широкими, тривалість Q R S більше або дорівнює нуль цілих дванадцять сотих секунди. Крок два. Електрична активність з вузькими комплексами, як правило, пов'язана з механічними проблемами, спричиненими обструкцією притоку або відтоку від правого шлуночка. Від себе хотіли б додати, що також це може бути спричинено гіповолемією, коли імпульс генерується належним чином, але у зв'язку із зниженням об'єму циркулюючої крові, серцю, так би мовити, ні з чим працювати, воно не наповнюється кров'ю і тому не може здійснити адекватний викид, що й призводить до зупинки ефективного кровообігу. Крок три. У свою чергу, безпульсова активність з широкими комплексами зазвичай виникає внаслідок метаболічних проблем або отруєнь, хоча може бути також пов'язана із ішемією міокарду та лівошлуночковою недостатністю, або вищевказаних причин із супутньою аномалією провідності. Якщо ви виявили у людини із зупинкою кровообігу електричну активність без пульсу, екстрена медична допомога полягає: перше. У безперервній серцево-легеневій реанімації за стандартним протоколом, тобто компресії грудної клітки з частотою сто - сто двадцять за хвилину, з перервою на штучні вдихи у співвідношенні тридцять до двох при диханні мішком амбу через лицеву маску. Або, якщо встановлено ларингеальну маску або інтубаційну трубку, то це мають бути безперервні компресії з частотою сто - сто двадцять на хвилину у поєднанні з штучною вентиляцією легень з частотою десять вдихів за хвилину. Ще раз наголошуємо, при встановленні ларингомаски або інтубації трахеї ви не зупиняєте компресії, а проводите штучну вентиляцію легень із зазначеною частотою на тлі постійного непрямого масажу серця. Друге. У встановленні внутрішньовенного доступу та введенні одного міліграма адреналіну внутрішньовенно відразу після виявлення безпульсової активності, повторюючи введення кожен другий цикл реанімації, тобто кожні чотири хвилини.
Пам'ятайте, кожен цикл реанімації має тривати дві хвилини, після закінчення яких ви маєте протягом максимум десяти секунд перевірити ефективність своїх дій, а саме переоцінити ритм на Е К Г-моніторі та перевірити, чи не з'явилась у хворого пульсація та самостійне дихання. І не забувайте, успіх серцево-легеневої реанімації при електричній активності без пульсу буде полягати у пошуку та активного впливу на причину, яка призвела до зупинки кровообігу. Тепер давайте ще раз швидко пригадаємо ці потенційно зворотні причини безпульсової активності серця, а також тактику їх усунення. Гіповолемія. Має бути здійснена зупинка кровотечі та відновлення об'єму циркулюючої крові. Рідинна ресусцитація, переливання препаратів крові. Гіпоксія, інтубація та адекватна вентиляція. Гіпокаліємія, збільшення рівня калію крові. Гіперкаліємія, введення глюконату кальція, інсуліна з глюкозою, сальбутамолу та бікарбонату натрія. Метаболічні розлади. Тут може бути багато різних варіантів, але з того, на що можна активно вплинути вже на догоспітальному етапі, це перш за все корекція гіпоглікемії. Гіпертермія – охолодження пацієнта. Гіпотермія – потребує зігрівання постраждалого. До речі, у нас на каналі є окреме відео, присвячене цій темі. Отруєння, інтоксикації. Ключовим буде якомога скоріше введення антидоту до конкретної отруйної речовини. Напружений пневмоторакс. Допомога полягає у проведенні голкової декомпресії. Тампонада. На догоспітальному етапі, на жаль, ця проблема, скоріш за все, не має вирішення. Допомога таким хворим полягає у проведенні перикардіоцентезу або оперативному втручанні. І нарешті тромбоз. Проведення тромболізису, якщо у хворого доведена або навіть підозрювана емболія легеневої артерії. У свою чергу, псевдобезпульсова активність – це, по суті, край важкий, глибокий, навіть термінальний шоковий стан, і він все ж таки відрізняється від справжньої електромеханічної дисоціації. Тому що мінімальна механічна функція серця при цьому стані все ж таки збережена, але не піддається виявленню шляхом пальпації пульсу. Причини тут можуть бути майже усі ті самі, що наведені в акронімі чотири Г чотири Т. Але що важливо, псевдобезпульсова електрична активність асоціюється з кращими результатами серцево-легеневої реанімації, ніж справжня електромеханічна дисоціація.
Не слід забувати і про те, що може мати місце і помилка визначення пульсу. Так, у деяких пацієнтів це зробити може бути достатньо складно, навіть якщо пацієнт не перебуває в стані глибокого шоку. Наприклад, за наявності патологічного ожиріння, або якщо у хворого значно кальцифіковані артерії при тяжкому захворюванні периферичних судин. Також дослідження свідчать про те, що особи, які надають першу допомогу, погано вміють точно перевіряти пульс під час зупинки серця. Хоча це все ж таки менш стосується медичних працівників. Виявити псевдоелектричну активність без пульсу може допомогти встановлення артеріальної лінії, що дозволить виявити наявний хоча б і мінімальний артеріальний тиск. Ну і будьте уважні, це мається на увазі саме інвазивне вимірювання артеріального тиску. Тому, дорогі колеги, будь ласка, перестаньте вимірювати манжетою тиск під час С Л Р. Це виглядає як мінімум трошки дивно. Капнометрія, яка продемонструє високі показники С О два наприкінці видиху у інтубованих пацієнтів. Ехокардіографія або ультразвукове доплерівське дослідження, що продемонструє пульсацію серця, то допоможе виявити такі потенційно зворотні причини зупинки кровообігу, як пневмоторакс або тампонаду серця. На цьому на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей на нашому каналі.